Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Алегрія. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні для вас ми підготували відеопрезентацію недорогої квартири, яка коштує 83 900 євро, має дві спальні. І розташувалася вона буквально 400 метрів від цього чудового парку «Національ». Я пропоную піти та оглянути даний варіант. Приємного перегляду! Що ж, шановні друзі, ми пройшли з цих 400 метрів. Дім знаходиться за моєю спиною. Рік побудови 2001. Квартира розташована на другому іспанському поверсі. Вона сонячна. Декілька слів стосовно інфраструктури. Це у нас район Асікьон, дистанція до найближчого пляжу Асікьон 600 метрів. Тут же поряд у нас розташована школа, до найближчого супермаркету дистанція 250 метрів, до центру, там де у нас розташувалась автобусна станція та Меркадона, дистанція 900 метрів. А зараз пропоную вам піднятися і оглянути даний варіант. Ну, ось ми і в квартирі. Квартира з двома спальнями, загальна площа 55 квадратних метрів. Зразу у нас йде перша спальна кімната, то дитяча, має два ліжка, шафу та вікно, яке виходить в патіо інтер'єр. Рухаємося далі. У нас ванна кімната, яка має душову кабіну, біде, унітаз та умивальник. Вікно також виходить в патіо інтер'єр. Рухаємося далі по плануванню. У нас йде невеличка кухня, я б сказав, для одної людини, але тут навіть помістилась пральна машинка. Микрохвильову піч прийшлось вивести в гостинну кімнату. Ось так виглядає салон. Хочу сказати, квартира досить світла, сонячна. І це важливо в Іспанії. Вона високо, сусіднє здання не перекриває, сонце буде цілий день. І це в Іспанії дуже важливо. Гостинна має дві зони. Тут у нас зона відпочинку, телевізор, тут у нас обідняна зона. В гостині також розташувався кондиціонер. Є вихід на балкон та вхід в основну спальну кімнату. Доволі просторна спальна кімната, сонячна. Є у нас двоспальна кровать, комод та вбудована шафа.
Що ж, шановні друзі, ми повернулися в цей чудовий парк «Національ». А стосовно цієї квартири хочу сказати наступне. Ця квартира дуже класно підійде, якщо ви бажаєте заробляти. Вона здасться в довгострокову оренду по ціні 650-700 євро щомісяця, плюс оплата рахунків за світло та воду. Ми подивилися з вами квартиру. 83 тисячі 900 її вартість, 55 квадратних метрів площа. Вона має сонячну орієнтацію, розташувала 600 метрів від пляжу, 400 метрів від цього чудового парку. Що стосується розходів на утримання даної квартири, земельний податок оплачується раз в рік 176 євро. Комунідат 108 євро оплачується раз в півроку. Якщо вас зацікавив даний варіант, зв'яжіться зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео, і я вам розповім, як його купити. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я до ваших послуг і буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була компанія Алегрія. Алегрія. Ми будуємо вашу мрію.